Доброго дня, знаходимося на трасі нуль чотири, це К- Криворізька траса, біля Кам'янської розвилки. З- з- Саме на е, пункті вагового контролю. Да. Цей пункт побудований з- за рахунок бюджету області і міського бюджету міста Дніпра.
В пункті Г В К працюють два інспектори управління Укртрансбезпеки у Дніпропетровській області. Поліції третього квітня на вказаному майданчику немає. Зі слів інспекторів Укртрансбезпеки, їм невідома причина їх відсутності.
Не хватает, хватает полицейского. Если бы там стоял полицейский, всех, всех бы направлял.
Але це не вперше. Дуже часто виникає ситуація, коли Укртрансбезпека діє самостійно без поліції, що дуже ускладнює процес проведення контролю за рухом великовантажного транспорту. Но саме в повноваженнях поліцейських є зупиняти авто та виписувати штрафи по порушенню правил дорожнього руху. Укртрансбезпека може лише зафіксувати факт порушення вагових норм і виписати штраф відповідно до постанови вісімсот сімдесят дев'ять та п'ятнадцять шістдесят сім Кабінету міністрів України. В присутності громадськості було зафіксовано одне з порушень – це перевантаження великовантажного транспорту. Загальна маса авто складала більше п'ятдесяти тонн, п'ятдесят тонн сімсот п'ятдесят кілограм. Так як водій виїхав лише з Кам'янського і до моменту зважування проїхав лише сорок п'ять кілометрів, було виписано штраф у розмірі двадцять сім євро.
Так. Так. тринадцята тридцять на годиннику.
Перевірки громадськістю роботи управління Укртрансбезпеки у Дніпропетровській області на майданчиках, побудованих за рахунок коштів обласного та міського бюджетів, тривають. А також ми вчергове звертаємося до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та начальника патрульної поліції у Дніпропетровській області Андрія Калюжного з вимогою нарешті налагодити роботу патрульної поліції в питаннях здійснення державного контролю на пунктах габаритно-вагового контролю, бо підписати план спільних дій недостатньо, щоб цілковито забезпечити безпеку на транспорті. Дякуємо за увагу.
Так, сьогодні поліція у нас працює? Немає. Поліції знову немає, є одна Укртрансбезпека. Це Кам'янська розвилка, Криворізька траса М нуль чотири. Пересувний пункт габаритно-вагового контролю.